Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Щедро ділитися. Псалом 111, 5. Добрий муж, милостивий та позичає. Коли ми з дружиною отримали вищу освіту, в нас накопилося декілька тисяч доларів боргу, який ми хотіли погасити за допомогою кредиту. Ми звернулися до місцевого банку, але нам відмовили, бо ми не жили і не працювали в цьому місці тривалий час. Через декілька днів я поділився тим, що сталося з моїм другом Мінгом, який був старішиною в нашій церкві. Я хотів би розповісти про це моїй дружині, сказав він, виходячи за двері. Через декілька годин пролунав телефонний дзвінок. Це був Мінг. Ми з Енн хотіли б позичити вам гроші, які вам потрібні, безвідсотково, запропонував він. Я не знав, що сказати, тому відповів. Я не можу просити вас про це. А ти й не просиш, весело відповів Мінг. Вони люб'язно дали нам позику, і ми з Керрі повернули її так швидко, як тільки змогли. Я вірю, що Мінг і Енн були щедрими через свою любов до Бога. У Святому Письмі сказано: «Добрий муж милостивий та позичає, удержує справи свої справедливістю». Той, хто довіряє Богу, має міцне серце, яке не боїться, розуміючи, що він є джерелом усього доброго в житті людини. Бог виявив до нас щедрість, дарувавши нам життя та прощення. Будьмо щедрими і ми, виявляючи Божу любов до інших і ділячись з ними своїми ресурсами. Чи був Бог щедрим до вас? Як ви можете поділитися Його добротою та щедрістю з тими, хто їх потребує? Помолимось. Люблячий Отче, дякую, що дав мені дар життя і щоденно піклуєшся про мене. Допоможи мені довіряти Тобі і мати щедре серце, як Твоє. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».